Чому мої кури несуть кольорові яйця? Тому що в мене раніше був ось такий півник породи Амераукан. Відповідно, він запліднив моїх курей. Кури нанесли яєць, висиділи курчат, і вже потім ось ці кури несуть такі кольорові яйця.
Так, розповідаю, що я даю своїм курам, бо часто запитуєте. І запитували, до речі, чи даю я їм комбікорм. Комбікорм купую тільки весною один мішок. Оце там 15 чи 10 кілограм, вже точно не пам'ятаю. Оце один купила, перемішала там з овсом, пшеницею, це їм подавала. І все, більше я не даю комбікорм. Зараз вони у мене їдять овес, пшениця, кукуруза. Кукурузу вже доїдають, ще, мабуть, на тижня 3 лишилось, потім будуть овес і пшеницю тільки їсти. Що я потім ще даю? Відварюю лушпиня, там картопелька, морквочка, бурачок, капусточка, що там лишається. Потім даю попіл. Ось у них ціла миска попілу, я вже свіженько насипала. Ракушняк. Ракушняк раніше сипала, додавала в картоплю, але щось воно їм не заходить, то я просто на овес і пшеницю сиплю. Але перед цим овес і пшеницю змочую трішечки водичкою, так проливаю, і потім сиплю ракушняк, і він добре прилипає, і вони його гарненько їдять. І обов'язково даю теплу водичку. З осені до самої весни я їм даю завжди теплу водичку 2 рази на день.